Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде автомобільний акумулятор від торгівельної марки EUROCAR. Взагалі, EUROCAR – це один з брендів компанії або корпорації Accum Group, яка в свою чергу виробляє ще й такі акумулятори, як Eurotruck, Green Power, Green Power Max, Енергія тощо. Ну, відповідно, це одна з модифікацій або один з продуктів, який випускає ця фабрика, корпорація чи фірма. Що стосується саме акумуляторів EUROCAR, то тут виробник заявляє про те, що в цих батареях пластини трішки збільшеної товщини, відповідно більше свинцю, відповідно більше міцності при серйозних навантаженнях, ну і більше ресурсу. До нас на тест потрапила звичайна батарея в європейському корпусі, заявлена виробником ємність шістдесят дві ампер-години, а пусковий струм цілих шістсот ампер. В принципі, акумулятор, як я кажу, має стандартну європейську конструкцію, але тут є одна деталь, яка може сподобатись певній категорії автомобілістів або автолюбителів. Цей акумулятор, як і дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків сучасних акумуляторів, сконструйовано як необслуговуваний, але тим паче ми бачимо, що ось тут є легкий доступ до кожної з шести банок. Тому, якщо у вас виникне бажання заміряти там щільність електроліту, долити воду чи ще щось, будь ласка, така можливість у вас буде, але це також може вплинути на гарантію. З іншої сторони, якщо ви саме акумуляторщик, який любить щось там робити з акумулятором, проводити якісь маніпуляції з ним, які, на вашу думку, продовжать ресурс батареї, то, в принципі, з цим акумулятором у вас буде така можливість. Більше ніяких цікавих конструктивних особливостей я тут не бачу, все стандартно. На щастя, немає тут ось цього вічка, яке нібито дозволяє перевіряти рівень заряду акумулятора. В принципі, конструкція максимально проста. Єдине, що можна ще сказати, тут з обох боків є аварійні клапани. В кожному відео я про ці клапани розповідаю. Сьогодні дозволю собі просто сказати, що клапан тут є. Якщо вам цікаво, що це таке, ви зможете знайти цю інформацію в наших минулих відео. Даний акумулятор ми перевіримо на відповідність заявленого пускового струму фактичному і перевіримо це як в нормальному стані, так і після заморозки при температурі мінус двадцять протягом одного тижня. Але перед цим ми ще проведемо невеличке зважування, адже багатьох користувачів цікавить, яка саме вага у акумулятора. Якихось спеціальних надточних вагів в мене немає, в мене є мої власні ваги, на яких я постійно зважуюсь, і в принципі вони мене ніколи не підводили. Також на цих вагах п'ятилітрова пляшка з водою важить п'ять кілограмів, а дві пляшки десять. Можливо, є якась похибка, але ця похибка не більше, ніж декілька сот грамів.
Даний акумулятор, як ми бачимо, при заявлених на етикетці сімнадцяти з половиною кілограмах, на моїх вагах важить п'ятнадцять кілограмів і сто грамів. Знову ж таки, ваги, можливо, не надточні, але, в принципі, дві п'ятилітрові пляшки з водою чомусь на них важать десять кілограмів. Тут в нас або похибка на два з половиною кілограми, або виробник нам щось не доважив. Отже, вагу ми перевірили і результати, як на мене, невтішні. Хоча, можливо, якщо хтось з вас є власником аналогічного акумулятора і у вас є можливість заради цікавості, заради всіх нас переважити свою батарею, зробіть це, будь ласка, і напишіть в коментарях. Можливо, ми дізнаємось якусь ще цікаву інформацію. Ну а далі перевіримо, наскільки заявлений пусковий струм відповідає дійсності. Тепер після повного заряду можемо попередньо протестувати наш акумулятор. Заявлений виробником пусковий струм шістсот ампер. По факту ми бачимо, що струм менше п'ятсот п'ятдесят ампер, і відповідно через таку розбіжність наш прилад фіксує, що ресурс батареї вісімдесят чотири відсотки. Можна було б списати це на недозаряд, але в нас новий акумулятор, і зараз його напруга тринадцять і шість вольт, тобто батарея повністю заряджена, і також видно, ось прилад показує дев'яносто вісім відсотків заряду. Він завжди для всіх акумуляторів, навіть на сто відсотків заряджених, показує чомусь дев'яносто вісім. Тобто ми бачимо, що тут трішки завищені виробником характеристики, і відповідно через це прилад нас показує менший ресурс. Тепер на тиждень відправимо акумулятор в морозильну камеру, після чого проведемо контрольний замір ще раз. Отже, для нас минув тиждень, а для вас всього декілька секунд, і ми проводимо повторний тест. Зараз після заморозки наш акумулятор має ресурс всього-навсього сорок п'ять відсотків, але при цьому його рівень заряду зберігся. Пусковий струм впав до чотириста п'ять ампер. Тобто виробник в нас заявляє шістсот, по факту після зарядки було п'ятсот п'ятдесят, а після заморозки всього-навсього чотириста п'ять. Отримані дані ми додаємо в нашу загальну таблицю, в якій назбиралось дуже багато різних акумуляторів. Будь ласка, можете ставити відео на паузу, дивитись, порівнювати. Тут, в принципі, таблиця складалась, мені здається, більше трьох років, і тому перелік акумуляторів дуже великий, і всі ці акумулятори тестувались в абсолютно однакових умовах, тестувались одним приладом і заморожувались в одній й тій самій морозильній камері. Тому, в принципі, результати всіх наших тестів більш-менш стабільні. Ну і завдяки цій таблиці ви зможете порівняти як ті акумулятори, які зараз є в продажі, так і ті акумулятори, які, наприклад, там були колись в продажі, зараз зняті з продажу, або можете знайти якийсь акумулятор, який ви купляли дуже давно, і зараз його просто немає в продажі, і ви хочете порівняти характеристики свого старого акумулятора з новим, який плануєте придбати зараз.
В підсумку можу сказати, що, як на мене, результати тесту цієї батареї не дуже втішні. По-перше, ми трішки недоотримали ваги, це був такий перший тривожний дзвіночок, а потім ще в нас сталося трішки неспівпадіння з фактичним і заявленим пусковим струмом. Особисто мені здається, що тут виробник все ж таки трішки завищив характеристики батареї і зробив це даремно. Можна було, в принципі, написати реальні характеристики, і при такій вартості, я думаю, батарея все одно відповідала б тим характеристикам, які ми отримали по факту. Ну, а так ми бачимо, що нас трішки, можливо, десь хотіли обдурити. Але, знову ж таки, зважаємо на те, що в нас не лабораторні тести і якась похибка може бути присутня. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!